Україна жертва агресії, все зрозуміло, де чорне і де біле. Новий папа римський буде реальніше оцінювати події і в світі, і в Європі, і, зокрема, в російсько-українській війні. Тут все зрозуміло. Змушені або хтось з власної волі приїхати до нього на Червону площу – це легітимна ціль для удару Збройних сил України. Завдавати удару не варто. Ми черговий раз проявляємо, як на мене, великодушність, але росіяни – це ж росіяни. 9 травня для росіян цієї всієї недокраїни – це сакральна дата. Та й біс з ними, нехай і далі займаються своїми побєдобєсіями. І під час дронових атак аеропорти в Росії раптом всі зупинилися. Вони абсолютно не готові до подібних ситуацій. Це справжня катастрофа. Росіяни відчувають, що ж таке велика війна, коли нікуди не можна вилетіти. Ахілесовою п'ятою або слабким місцем і Путіна, і всієї Росії. Ви теж повинні відчувати і теж знати, що таке велика війна, яку ви розпочали проти України.